Привіт! Я Atmosfernitsa, справді дуже рада бачити тебе на моєму каналі про книги, авторське мистецтво і атмосферне життя. І сьогодні в нас дебютний влог. Будемо разом читати і ділитися першими емоціями. Сходимо на шопінг. Я сподіваюся, вдалий. А в кінці я підготувала для тебе особливий атмосферний сюрприз, тому обов'язково додивляйся. Ну що, погнали? Формат відео сьогодні буде міксований, бо я хочу з вами разом почати читати книжку, дочитати до якогось моменту і в процесі ділитися емоціями. Нам треба для навколо книжкових справ сходити з вами в магазини. Я вас беру з собою, забрати дещо дуже важливе для мого каналу. Разом поп'ємо каву і почнемо, мабуть, з читання, бо я почала одну нову книжку. Коротше, давайте просто подивимося, як це було. Почала я на днях Рутенію, прочитала вже сімнадцять сторіночок і щось поки мені не дуже, бо тригернуло на початку кліше, хоча пантеон богів дуже приваблює, тому подивимося, як піде далі. За вікном шурхотить дощик, перша ночі і сто десять сторіночок. Я, якщо чесно, переживала, чи буду у цей влог нормально додати щось книжкового. Я переживала, що я почну читати і мені не сподобається. Але сто десять сторіночок і, коротше, нам є з вами про що поговорити. Але це вже буде, коли я хоч трошки висплюсь, тому далі у відео. Саме зараз зрозуміла цінність влогів і як вони допомагають знову почати помічати красу навколо і просто цінувати те, що маєш тут і зараз.
Питання номер один. Мені треба купити блокнотик для однієї дуже важливої справи і маркер. Я вас з собою беру в канцтовари, а потім разом роздивимося, я поясню, навіщо він мені настільки терміново.
Із канцтоварів. Я не знаю, що здохло в лісі, але зазвичай, коли я йду в канцтовари, я купую багато всього, бо все треба і все дуже гарненьке. Зараз я обмежилася двома покупками. Зелений маркер і незвичайний зелений блокнот. Як бачите, мене щось потягло на зелений колір. Зелений маркер ставити галочки там в списках як просто текстовиділювач, а це блокнот читацький щоденник. Я не думала, що я після закінчення школи взагалі колись його заведу. Бо я хочу записувати, які книжки я прочитала коли, яку я їм оцінку поставила, які книжки я хочу прочитати. Бо іноді, ну, буває, щось побачила, прочитала анотацію, така вау, хочу, а потім я забуваю, бо зараз щось інше читаю. Коротше, книжкові плани, прочитане.
І я не знаю, чи хтось так робить, я хочу почати записувати, скільки, коли, яких книжок я купила. Мені просто цікаво почати це відслідковувати і зробити певний опис своєї бібліотеки. Можливо, в мене є якась сезонність купування книжок. Не знаю, якою вона може бути, окрім знижок, але хай. Ось, якщо в мене вийде зробити щось прикольне з цього блокноту, як читацький щоденник, я думаю, що я покажу вже в своєму інстаграмі або в наступних відео. Це ось ситуація, яка в нас з канцтоварами. Погнали далі.
Коротше, в мене два чи три тижні тому зламався штатив. Я весь цей час знімала вам на зламаний штатив. Це було дуже смішно, як я виставляла світло, це все періодично падало. І я вирішила собі замовити хоча б дешевий, поки я буду лагодити той свій адекватний штатив, взяти трохи простіший, хоча б для того, аби виставляти ще додаткове світло. І йдемо його забирати. Я сподіваюся, що вже це відео буде зняте адекватно і більш зручно. Не знаю, прикольний третій цей аромат, але мені щось не дуже подобається. В мене є лемонграс, мені реально дуже зайшов. Осінній дощ, він ще такого бордового кольору. Не знаю, що це моє. Так, можливо, можливо, візьму номер один. Упс, я забула, що тут камера. У мене ось цей другий лемонграс, мені зазвичай дуже-дуже подобається, але зараз ще точно подумаю, я його випалила вже, мабуть, третину свічки, поки почала читати нову книжку. Зараз буду тестувати, які ще аромати зайдуть. Мені ще дуже сподобався ось цей варіант, він не арома, але коли в мене такі свічки стоять, навіть на підсвічнику, це навколо все заляпане воском, я його віддираю від блокнотів, тому, на жаль, цей симпатичний варіант не для мене. Я полюбила ось ці дуже штучки, у мене є такого кольору, і зараз за моїм манікюром видно, що мене потягло на якусь лісову тематику. Я думаю взяти собі ще таку підставку під свічку. Боже, не знаю, мені дуже подобається, як це виглядає. Це прям на сто відсотків мій стиль, і особливо ось ця піала. Боже, хочеться, при тому, що я знаю, в мене багато посуду, але ну, ну, це, ну, це ж дуже красиво.
Боже, воно просто ідеальний цей кухлик.
Не зовсім вийшов літній влог, як я сподівалася, бо пішов дощ, було прохолодно, але мені здається, що це було дуже-дуже атмосферно. А зараз побігла з вами робити каву, трошки разом почитаємо, і я поділюся своїми першими враженнями, бо вже майже двісті сторіночок. Мені здається, це ого, і говорити вже є про що.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's
Трохи незвично пити каву, знаючи, що стоїть камера, і читати, але мені приємно. Я уявляю, що п'ю каву просто і читаю разом з вами. Отож, як ви вже зрозуміли, читаю Рутенію Віталія Климчука. А, так, на початку мені хотілося кинути, бо все почалося з кліше. З кліше, я думаю, знову. У мене просто був прецедент рік тому з однією трилогією, і я дуже боялася, що Рутенія стане на неї схожою. А, але мене доволі швидко затягло. Ну як, я дала собі дочитати до п'ятдесятої сторінки з обіцянкою, що якщо мені не сподобається, я кидаю. Я кидаю і не буду відчувати за це провину. Але ви бачили, я читала до ночі. Я читала до ночі, мені стало справді цікаво. В нас тут історія про відьму, відьма, яка втратила пам'ять. А, на кону, як завжди, стоїть все. Є компанія друзів, які треба врятувати мало на світ, ну, принаймні врятувати а, країну. Десь я себе спіймала на асоціації, наче мені змішали українську міфологію, тут навіть країна, князівство схоже, ем, часи ем, Київської Русі, е, потім Хобіта і трошки Відьмака. Можливо, я помиляюся, тому я дочитаю до кінця і розкажу вам про свої враження. Я плекаю надію, що тут буде хеппі-енд, все зло буде переможене, яке може просто знищити велику прекрасну країну. І мені це дасть якогось зараз натхнення, віри в краще майбутнє. Але подивимося. Сподіваюся, що вона не стане розчаруванням. Я думаю, що вже в наступному відео зроблю відгук-огляд на книжку Рутенія. Поговоримо про світобудову, сюжет, героїв.
Сподіваюсь, що встигну її дочитати. І я думаю, настав час, раз ти додивився до цього моменту атмосферного сюрпризу. Я думаю, що це буде така хвилинка спокою, можливо, хвилинка натхнення, хвилинка красивого серпня. Коротше, одягай навушники, якщо є можливість, або обов'язково вмикай звук і...
Фіолетовим серпанком помережилося небо, ніби вечір помішався з ранком, сперечаючись, кому бузкові кольори більш треба. Чий володар огорне у колір моменти крайні сонця влади, хто ховає в чорній ночі комір, чи хто викочує його на небо днями? Кому чорнил розбавлених кольору серпанок пасує більше з них? Тому, хто проводжає сонце, чи хто передвіщає ранок? Фіолетовим серпанком помережилося небо. Не домовилися стражі, кому з них колір більше треба. Прощальним перед ніччю поцілунком і першим кольором у дня серпанок присмаку бузку лишився в небі серпня.
Я дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною. З вами була Atmosfernitsa. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи сподобався вам такий змішаний формат відео, чи хотіли б бачити такого більше. І побачимося далі в атмосферних відео. Па-па!